Сало — то не просто їжа, а справжній символ українського села, гордість господаря і запорука ситого столу. В кожній хаті, де тримається свиня, де є комора чи льох, завжди знайдеться місце для доброго шматка сала. Його шанують не лише за смак, а й за користь, за довге зберігання та універсальність у побуті. З давніх давен люди знали, що сало — це продукт, який рятує і від голоду, і від холоду. Коли в хаті було сало, господар міг спати спокійно, родина не голодуватиме. У селі сало завжди мало своє значення. Це і їжа, і дарунок, і гостинець, і своєрідна валюта. У старі часи, коли не було холодильників, люди навчились зберігати продукти природним шляхом. Сало солили, коптили, закопували в зерно чи навіть заливали смальцем, аби воно стояло цілий рік і не псувалося. Так і народився традиційний український спосіб виготовлення сала, простий, але мудрий, перевірений багатьма поколіннями. У давніх хатах не було свят без сала. Його подавали до борщу, клали на хліб, брали з собою в поле. Сало завжди йшло поруч із людиною, від ранку до вечора, від зими до літа. Бо без сала то, як без доброго слова, їжа наче є, а чогось бракує. Воно додає сили, зігріває тіло і навіть піднімає настрій. Старі люди казали: «Хто сала не їсть, того й робота не любить». І справді, бо у важкі часи саме шматочок сала з чорним хлібом давав снагу витримати день. Колись виготовлення сала було цілою подією. На селі, коли приходила осінь, кожна родина готувалася до забою свині. Цю подію чекали як свято, бо це означало: буде сало, ковбаса, м'ясо, смалець. І саме тоді господиня брала на себе найвідповідальнішу частину – засолювання сала. Вона знала, що від того, як вона це зробить, залежить смак усього року. Сіль – то головний оберіг, що не дає салу зіпсуватися. А якщо ще додати часник, перець, лавровий лист, то сало виходить не просто їжа, а справжня насолода. Сільські люди завжди ставилися до сала з повагою. У багатьох регіонах навіть існували свої особливі рецепти та звичаї. На Полтавщині любили біле, ніжне сало, посипане перцем і запашним часником, на Волині – з легким копченням, а на Поділлі – сало в солі, загорнуте у полотно і покладене в діжку під гніт.
Кожен мав свій секрет, і кожна господиня передавала його доньці чи невістці. Так, з покоління в покоління формувалася справжня культура виготовлення сала, яка живе й донині. Важливо й те, що сало – це не лише їжа для людини, а й певний знак добробуту. У селі казали: «Де сало є, там і мир у хаті». Бо коли господар мав запас сала, він почувався впевнено. У холодну зиму, коли все навкруги заметено снігом, сало зігрівало душу й тіло. Його клали на пательню з цибулькою, топили в смалець, натирали часником, а запах розходився по всій хаті, нагадуючи, що життя, попри всі труднощі, має свій смак і радість. У наш час багато хто купує сало в магазині, але старше покоління скаже: «Магазинне то не те, бо справжнє сало має бути своє, домашнє, з рук, з любов'ю зроблене. Тільки тоді воно має той справжній дух українського села. Адже процес засолювання чи копчення – це не просто кулінарна справа, а своєрідний обряд, частина побуту, що поєднує людину з природою. Є у цьому й глибша мудрість. Коли людина сама готує собі їжу, вона вкладає в неї частинку своєї душі. Тому сало, зроблене власноруч, завжди смачніше. Його їдять, не поспішаючи, смакуючи кожен шматочок, бо він несе у собі не лише смак, а й працю, турботу, пам'ять про рід, про батьківський дім. І навіть через роки, коли хтось згадає запах копченого сала, в уяві з'являється стара хата, піч, дим із труби і мати, що стоїть біля стола, натирає сало сіллю, тихо примовляючи: «Щоб смачне було, щоб довго стояло». Тож, коли ми говоримо про традиційний спосіб виготовлення сала, то маємо на увазі не просто рецепт, а цілу культуру, спосіб життя, що об'єднує родину. Бо сало – це частина української душі, така ж, як пісня, хліб чи вишиванка. І тому важливо берегти ці знання, передавати їх далі, щоби і наші діти знали, що справжнє сало робиться з любов'ю, терпінням і повагою до праці. Щоб сало вдалося справжнім, ніжним, духмяним і довго зберігалося, треба знати не лише рецепт, а й розуміти кожен етап цього процесу. Наші діди не мали книжок і таблиць, але все робили на око, за відчуттям. І сало виходило таким, що пахло хатою, димом і добром. Секрет у тому, що все має свій час, послідовність і міру. Сало не терпить поспіху й недбалості.
Як кажуть у народі, сало треба любити, тоді воно тебе слухатиметься. Найперше, треба правильно вибрати сало. Воно має бути біле або з легеньким рожевим відтінком, м'яке, але щільне на дотик. Найкраще беруть зі спини чи боків свині, де товщина близько 3-4 пальців. Якщо сало жовте або має запах, це вже не те, бо старе або неправильно зберігалося. Добре сало, коли від теплоти руки воно ніби дихає, гнучке, свіже, живе. У селі завжди казали: «Бери таке, щоб ніж йшов, як по маслу». Далі сіль. Без неї нічого не буде. Найкраще крупна кам'яна сіль, бо вона витягує вологу повільно і рівномірно. Дрібна або йодована не годиться, вона швидко роз'їдає поверхню, а середина залишається сирою. Звичайно, кожна господиня мала свої мірки, але правило просте: сала шкодувати не можна. Сіль має бути щедра, щоб покрити кожен сантиметр. Це не тільки смак, а й безпека. Сіль береже від псування, грибка і шкідників. Існує три основні способи засолювання: сухий, мокрий і комбінований. При сухому методі сало натирають сіллю, спеціями, часником і складають у діжку чи банку, перекладаючи лавровим листом, перцем, горошком, часом цибулевою лушпайкою для кольору. Потім ставлять у прохолодне місце на кілька днів або навіть тижнів, залежно від товщини. Цей спосіб простий, перевірений, і сало виходить ароматне, щільне, з легким присмаком спецій. Мокрий спосіб – це коли роблять розсіл, або, як у народі кажуть, тузлук. На літр води беруть 100 грамів солі, додають лавровий лист, перець, часник, іноді цукор, щоб смак був м'якший. Розсіл кип'ятять, остуджують і заливають ним шматки сала. Так воно стоїть у холоді від 3 до 10 днів. Потім сало можна обсушити і або залишити як є, або закоптити. Цей спосіб гарний тим, що сало виходить ніжніше і довше зберігається. Комбінований метод – це поєднання двох попередніх. Спочатку сало тримають у солі, щоби вийшла зайва волога, а потім заливають розсолом. Так роблять у тих господарствах, де треба, щоб сало стояло всю зиму. Його потім можна тримати в коморі, у глиняних горщиках під шаром смальцю або закопати в зерно, і воно не втратить свого смаку до самої весни. Окремої уваги заслуговує копчення. Це вже вищий рівень майстерності, бо тут треба не лише знати, як коптити, а й відчувати дим. Є два види копчення: гаряче і холодне. Гаряче швидше, але сало виходить м'якше і зберігається менше. Холодне – повільне, зате смак і запах такі, що словами не передати. Для гарячого копчення температуру тримають близько 70 градусів, процес триває 2-3 години.
А от холодне копчення може йти добу чи навіть більше при температурі 20-30 градусів з постійним тонким димом. Дерево для копчення – то окрема наука. Найкраще підходить вільха, яблуня, груша, іноді додають трохи дуба. Ніколи не беруть хвойні породи, смола дає гіркоту і псує продукт. У старих коптильнях використовували тирсу або дрібну стружку фруктових дерев. Дим має бути рівний, без полум'я, бо якщо буде вогонь, сало підсмажиться, а не закоптиться. У народі навіть казали: «Сало диму боїться, а вогню лякається». Тобто треба, щоб дим був ласкавий, не гарячий. Перед копченням сало добре обсушують, щоб не було зайвої вологи. Дехто навіть підвішує його на день-два в прохолодному місці. Потім натирають спеціями, часником, червоним і чорним перцем, коріандром. Це не лише смак, а й природний консервант. Деякі господині додають трохи меду або цукру, щоб дим краще приставав і давав красивий золотавий колір. Під час копчення треба стежити, щоб дим ішов рівно, а сало не пересихало. Якщо бачать, що поверхня темніє занадто швидко, значить, або жар надто сильний, або деревина не та. Коптильню не відкривають часто, бо сало любить спокій. Коли воно готове, його залишають охолонути, загортають у пергамент або тканину і кладуть у льох. Там воно дозріває, набирає смаку, аромату, стає справжнім делікатесом. Є ще кілька важливих порад, які знали старі майстри. По-перше, не можна коптити сало, яке щойно засолене. Йому треба дати час просолитися і відпочити, хоча б тиждень. По-друге, якщо копчення робиться в холодну пору, дим має бути трохи тепліший, ніж повітря, щоб не зупинявся процес. По-третє, найсмачніше сало виходить, коли коптять його на суміші дерев: трохи яблуні для аромату, трохи дуба для кольору, трохи вільхи для м'якості. Також важливо не пересолити. У народі навіть був вислів: «Недосол на столі, пересол на спині». Тому сіль краще потім додати, ніж одразу зробити занадто. Добра господиня завжди пробує сало після перших днів засолювання, щоб зрозуміти, чи вистачає солі. Якщо треба, додає, якщо ні, залишає, щоби воно дійшло природно. Ще один важливий момент – чистота. Сало не терпить бруду й запахів. Усе, чим користуються – ніж, дошка, посуд – має бути чистим і сухим. Інакше навіть найкраще сало може зіпсуватися. У старих хатах господині завжди промовляли: «Сіль береже, а нечистота губить». І це не просто слова. Коли сало вже готове, засолене чи закопчене, його треба правильно зберігати.
Найкраще місце – прохолодна, суха комора або льох. Можна загортати в полотно чи пергамент, класти в глиняний горщик і заливати розтопленим смальцем. Так воно стоїть місяцями і навіть роками, не змінюючи смаку. Дехто зберігає сало в морозильнику, але старі люди кажуть, що після холоду воно втрачає запах і стає мертвим. Таким чином, приготування сала – це ціла система, де кожна дрібниця має значення. Від вибору свині до вибору дров – усе впливає на результат. І хоч зараз багато хто спрощує процес, справжні сільські майстри знають: щоб сало вдалося, треба не тільки дотримати технології, а й мати терпіння. Бо сало – це як людина. Коли поспішиш, нічого доброго не вийде, а коли даси час, воно й віддячить сторицею. Колись у кожному селі знали, що сало – то не просто страва, а частина життя. Старі люди часто згадували, як ще з дитинства брали участь у свинячих ділах, коли в господарстві різали свиню, і вся родина збиралася допомагати. Тоді кожен знав свою справу. Чоловіки займалися м'ясом, а жінки – салом. Господиня стояла при столі з великою дерев'яною мискою, де сіль сипалася гірками, і вже від її руки залежало, чи буде сало м'яким, чи пересоленим, чи витримає воно всю зиму. На Поділлі, наприклад, сало клали у дерев'яні діжки, шарами пересипаючи сіллю, перцем і лавровим листом. Потім зверху ставили круглу дощечку і гніт, звичайно, камінь або глиняний горщик з водою. Так воно стояло тиждень-два в холодній коморі, поки не просолиться. А тоді його діставали, обтирали чистим рушником і вішали під стріху, щоб підсохло, набрало легкого духу диму від печі. Таке сало було біле, як сніг, з ніжною шкіркою, що танула в роті. У Карпатах мали свій спосіб, коптили сало на яблуневих і вільхових дровах. Там люди знали толк у димі, щоб не густий, не гарячий, щоб лагідно обіймав сало, наче ковдрою. Сало висіло на гаках у спеціальній дерев'яній будці, яку звали коптильнею, і дим ішов туди з печі по довгій трубі. Процес тривав кілька днів, і запах стояв на все подвір'я. Коли знімали готові шматки, то поверхня мала колір стиглого меду, а запах такий, що сусіди вже знали: у тій хаті коптять. На Полтавщині полюбляли часникове сало. Його натирали товченим часником, перцем і солили без води. Потім загортали у стару домоткану полотнину і клали в глиняну макітру під кришку.
Через тиждень воно ставало пружним і ароматним, а коли господар йшов у поле, дружина завжди клала йому шматок такого сала з чорним хлібом. Казали: хто має з собою сало, тому й вітер не страшний. Є ще один старий звичай – топити сало на смалець. Зайві обрізки або тонші шматки різали на кубики, клали у чавунець і ставили в піч. Повільно воно топилося, віддаючи свій запах і силу, а зверху збирали шкварки, хрусткі, рум'яні, які діти любили найбільше. А сам смалець зливали у глиняні горщики і тримали в погребі. Він не псувався і використовувався для смаження, випікання, а іноді і лікування. Старі казали, що сало – то і їжа, і ліки. Ним мазали обмороження, розтирання при застуді, робили компреси на груди. Копчення ж було особливою подією. У деяких селах навіть збиралися кілька родин разом, щоб закоптити все зараз. Коптильню ставили під повіткою або в сараї, і дим ішов рівно день і ніч. Чергували по черзі, щоб не перегорів жар. Коли дим ішов занадто густий, господар клав кілька свіжих гілок яблуні або вільхи, щоб охолодити вогонь. І поки тривало копчення, у хаті пахло на весь двір. А діти крутилися біля батьків, чекаючи, коли ж можна буде скуштувати перший шматочок. З покоління в покоління передавалися й маленькі хитрощі. Наприклад, щоб сало не набрало гіркоти, старі радили додавати трохи цукру до солі. Або щоб сало мало гарний колір, у розсіл кидали кілька шкарлупок цибулі, тоді воно ставало ніжно-кремовим, ніби підрум'янене сонцем. У горах до спецій додавали чебрець і ялівцеві ягоди. Запах виходив свіжий, як ліс після дощу. Бувало й так, що в хаті не було коптильні, тоді сало клали просто на черінь печі після того, як вибирали жар. Тепло печі було м'яке, і сало там дозрівало саме по собі, без диму, але з легким присмаком хлібного жару. Таке сало називали печеним або печуряним. Його любили старі люди, бо воно було ніжне, пахло хлібом і домашнім затишком. У зимовий час, коли на дворі мороз, сало часто зберігали просто на горищі. Зав'язували у полотняний мішок, вішали над комином, і воно потроху підсушувалося, набираючи особливого смаку. На Великдень або на Спаса господиня діставала той мішок, розв'язувала, і в хаті одразу наповнювався запахом літа й диму. Цікаво, що колись сало мало ще й певне обрядове значення.
Його клали у весільний кошик, давали молодим у дорогу, щоб жили сито і заможно. А ще сало брали в далекі поїздки. Воно не псувалося, а навпаки, з часом ставало навіть смачніше. Моряки, чумаки, пастухи – усі брали сало з собою, бо знали, де є сало, там і сила. У старі часи навіть існували сальні ярмарки, де продавали найкраще домашнє сало. Господині змагалися між собою, чиє сало м'якше, чиє духмяніше. Казали, якщо ножем не ріжеться, а тане під пальцем, значить добре. Тоді ж і мінялися рецептами, радили, з яких дров краще коптити, яка свиня дає найніжніше сало. Сучасні люди часто користуються електричними коптильнями, але старі кажуть, без диму то не сало. Бо справжній смак приходить тільки від природного вогню, від терпкого запаху дерева, коли дим лоскоче очі, а в хаті пахне дитинством. І хоч тепер життя інше, та в кожному селі ще знайдеться хтось, хто тримає стару коптильню, хтось, хто все робить по-старому, щоб передати цей смак далі. Старі господині кажуть, що головне – не поспішати і робити все з любов'ю. Сало треба відчувати, як тісто. Якщо поспішиш, не вийде, якщо забудеш, зіпсується. А коли робиш з душею, то воно вдасться таким, що й сам Господь благословить. І тоді, коли на столі лежить гарний шматок домашнього сала, біля нього хліб, огірок і цибулина, здається, що нічого більше й не треба. Бо це не просто страва, а справжня історія, яку несуть у собі руки, дим і час. Коли підбивати підсумок усіх порад, що передавалися з покоління в покоління, стає ясно: секрет доброго сала полягає не лише у правильній солі, деревині чи часнику. Найважливіше – увага і терпіння. Сало не любить метушні, його треба робити спокійно, не поспішаючи, як робили наші діди й бабусі. У цьому й полягає головна мудрість. Не хитрощі визначають смак, а турбота. Якщо господар зробив усе з розумом, сало віддячить, буде ніжне, духмяне, солодкувате на язикові, без жодного гіркого присмаку. Передусім треба пам'ятати, що найгірше для сала – це волога, спека і повітря. Якщо в хаті чи коморі сиро, сало може запліснявіти або втратити запах. Тому зберігати його треба у сухому прохолодному місці, де температура не вище 5 градусів.
Найкраще в льоху або на горищі, але не біля димоходу, щоб не пересихало. Якщо ж немає таких умов, можна загорнути сало у пергамент і покласти у холодильник, тільки не в морозилку. Мороз убиває смак і робить сало твердим, як мило. Добра господиня завжди стежить за своїм запасом. Раз на місяць сало треба перевіряти, чи не з'явився запах, чи не виступив жир, чи не осипалася сіль. Якщо бачить, що сало підсохло, можна злегка протерти його рушником, змоченим у розсолі, або змастити тонким шаром смальцю. Це не дає йому пересихати і тріскатися. У старі часи навіть клали зверху шар лаврового листя. Він відганяв комах і додавав аромату. Щоб уникнути пересолу, треба завжди пам'ятати просте правило: краще не досолити, ніж пересолити. Якщо сало трохи прісне, його завжди можна досолити перед вживанням або під час смаження. Пересол же не виправиш, хіба замочити у молоці чи воді на кілька годин, щоб трохи відійшов смак. Тому в перші дні після засолювання варто обов'язково спробувати маленький шматочок і зрозуміти, чи все гаразд. Ще одна важлива порада – не змішувати різні види сала в одній ємності. Тонке і товсте, зі шкіркою і без, з різних частин свині, мають різну структуру і по-різному просолюються. Якщо скласти все докупи, частина може пересолитися, а частина залишитися сирою. Тому краще кожен вид класти окремо, навіть якщо доведеться мати дві діжки замість однієї. Копчене сало, особливо холодного копчення, найкраще загортати у чисту полотняну ганчірку або папір і тримати подалі від світла. Якщо його просто залишити на повітрі, жир починає окислюватися і з'являється легка гіркота. А от у темряві і прохолоді воно може стояти місяцями, і з часом стає навіть смачніше. Люди казали: сало як вино, чим старше, тим краще. Коли ж приходить час куштувати, то й тут є свої правила. Не ріжуть сало тонесенько, як ковбасу, бо тоді не відчувається смаку. Найкраще нарізати скибочками завтовшки з мізинець, щоб було що відкусити. До сала пасує чорний хліб, квашений огірок, цибуля або часник. У селі казали: хліб, сало і цибуля – то сила, що тримає людину на ногах. І справді, після такої їжі можна цілий день працювати і не втомлюватися. Дехто вважає, що сало – то жирна їжа, але старі люди знали міру. Їли небагато, а по шматочку та от для сили. Бо в селі сало – це не розкіш, а підтримка. Його брали на поле, у ліс, на далеку дорогу. І завжди знали, що якби не цей шматок сала, не витримали б холоду, вітру, роботи зранку до ночі. Тому сало завжди було з пошаною. Недарма казали: без сала і хліб не той.
У сучасному світі багато хто забуває про такі прості речі, замінюючи їх магазинними виробами. Та все одно, коли хтось скуштує справжнє домашнє сало, солене, з запахом часнику і легкого диму, то одразу розуміє різницю. Це не просто смак, це спогад, тепло, відчуття дому. Бо сало – то сільська душа, жива пам'ять про працю і турботу, про руки, що зробили все своїми силами. Головна рекомендація для тих, хто хоче навчитися робити сало по-справжньому – не лінуватися. Все треба робити ретельно. Вибрати гарний шматок, правильно посолити, вчасно перевернути, дати вистоятись, не перетримати в диму. Якщо робити аби було, сало не вдасться. А якщо підійти з любов'ю, уважно, спокійно, то воно віддячить сторицею. Бо сало, як і будь-яка справа, любить чесність і руки, що працюють із душею. І нарешті не забуваймо, що сало об'єднує людей. За столом, де є сало, завжди панує мир, тепло і розмова. Коли господар подає сало, він подає частину свого дому, своєї праці. І тому навіть якщо світ міняється, навіть якщо техніка бере гору над старими звичаями, традиційний спосіб виготовлення сала треба берегти, бо в ньому не просто кулінарія, а частинка українського серця. Тож пам'ятаймо стару настанову: сало роби з розумом, їж із вдячністю, а ділися з добрим серцем. Це і є найкраща порада для кожного, хто хоче, щоб у його хаті завжди пахло теплом, димом і справжнім українським добробутом.